Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочала я своє відео із невеличких своїх канікулів, точніше з кадрів із них. Ну а зараз продовжую вже звичне відео із закупів.
Я вже вдома. Розпочинаю з того, що я е, принесла додому, що купила. Розпочинаю із помідорів. Були вони у нас ось такі по двадцять п'ять гривень, то я вже взяла на аджику. Е, в мене переросли кабачки і хочу зробити е, аджику із кабачків. Тут декілька помідорок їсти, е, тут невеличкий шматок ковбаси, сир, сирки такі від Комо, куряче філе, масло ось таке фермерське, стручковий ось такий перець. Я його багато не беру, тому що я не люблю дуже гостру аджику. Яблучка такі і такі, сливки, огірки, перець, столовий оцет, бо закінчився, вже треба щось консервувати. Ось такі вершки, томатна паста, бо треба буде мені по рецепту, також до, до аджики. Такі салфеточки вологі, рукавички друться в мене чомусь дуже швидко, такі капсули до прання, також мило для прання, для чищення унітазу, для скла. І ось така мікрофібра також для скла. Хлібчик, ну, насадка на швабру і трошки вже канцелярії. Купляла я так канцелярію упаковками, зошити для Андрія, для Вікторії. Щось буде і Софійці помалювати, тому що так вигідніше цілу упаковку взяти, ніж купляти поштучно. Ну, принаймні, я була з Андрієм, він дуже сильно не придирається. <laughs> Якщо б була з Вікторією, то, напевно, вона б мені не дала так взяти упаковками, тому що вона любить все вибирати сама. А ще десь є ручки, резинки, всяке таке шкільне приладдя. Не пам'ятаю, я його десь запхала в рюкзак, вже його не виймала одним словом. Ось така закупка, треба все порозкладати і можна братися за якісь домашні справи.
Що ми і робимо? Я поклала відварювати картоплю на пюре, також хочу приготувати вершковий смачний суп.
А вже практично все в мене закипіло. А зараз я нарізаю цибулю, буду натирати моркву. І все це я готую для того, щоб приготувати засмажку для супу. Також мені потрібне одне куряче філе, це на каструльку два з половиною літри. Я його гарнесенько помила, пообрізала все зайве і зараз нарізаю на дрібні шматки. Цибульку потрібно трошки підсмажити, тоді додати моркву, тоді зразу я додаю нарізане куряче філе, гарнесенько все перемішую і прикриваю кришкою на декілька хвилин, щоб все воно протушкувалося. Ну і, звичайно, можна зразу додавати якісь спеції. Я ж додаю лавровий лист, додаю сушений часник і додаю а, перець. Картопля, яка в мене зварилася, я її вже перетворила на картопляне пюре, тож займаюся далі супом. У мене є такі вершки і такі сирочки. Я це все додаю у засмажку, це все добре розтопиться, промиваю рис, додаю в суп, після нього відправила все у, теж у суп, всю засмажку, додала заморожену зелень, часничок і виключила геть плиту. Посмажила відбивні і ось такий гарнір із салатом та відбивною у мене вже є готовий. Також і суп вже трошки настоявся, він є дуже-дуже смачним. Звичайно, що можна, напевно, додавати дуже багато домашніх вершків і вийде а, такий самий суп, але так як в мене їх не було, то я приготувала таким способом. Після обіду в мене по плану підготувати всі інгредієнти на аджику з кабачків, тож помила помідори, самі кабачки. Зараз я відважую все, що мені потрібно. З молодих кабачків я шкірку не знімала, всі такі більші я очищала, вибирала насіннячко, також добре промиваю перець, начистила моркву а, і перепускаю все через м'ясорубку. Також до аджики я додаю на одну порцію два ось такі стручкові перчики, більше не даю, тому що дуже такого пекучого не люблю. Все перемолола, додаю спеції, додаю сіль, у мене дві столові ложки на одну порцію, додаю олію, оцет, додаю цукор, гарнесенько все перемішую, даю декілька хвилин перекипіти, тоді додаю томатну пасту і потрошки перемелений стручковий часник. Його я додаю потрошки, тому що хочу пробувати на смак, щоб він був мені не запекучий. І в кінці додаю я вичавлений часник, все закипає буквально декілька хвилин, я все виключаю. У стерилізовані банки, я їх стерилізую у духовці, я набираю гарячу аджику і закручую стерилізованими кришками. Вони у мене в каструльці добре прокипіли у воді. Гарнесенько закриваю і можна сказати, що все вже готове. Хочу сказати, що аджика така ніби простіша в приготуванні, там йде менше інгредієнтів, але вона досить таки смачна і дуже схожа на класичну, звичайну аджику. Поки в мене вся кухня ще заляпана, то хочу зробити собі такі заготовки обліпихового чаю. У мене тут є триста грам обліпихи, я її добре помила. Зараз я перебиваю її блендером. Також я додаю туди два апельсинки. Спочатку я із них знімаю цедру, для того, щоб був чайок дуже пахучим. Всю відправляю у чашу для блендера. Тоді знімаю шкірку із апельсини, тому що вона гірка, хтось, ну, можна би було порізати все, але ні, тому що саме шкіра є гірка. Ось ця біла така плівка, яка на апельсині, вона дає гіркоту, тому її треба всю зняти. Гарнесенько порозрізала, кидаю теж в чашу для блендера і все перебиваю погружним блендером. Додаю спеції. Я додаю корицю, додаю куркуму. Для кольору можна додавати будь-які ще спеції, які вам подобаються. Наприклад, там мускатний горіх, гвоздичку можна поставити. Я ось тако набираю у напівсфери для кульок і буду заморожувати. Зверху поклала ще гвоздику, відправила у заморозку, а решту, все, що залишилося, я ставлю у заварний чайничок. Тут я ставлю дві столові ложки, можна поставити одну, і заливаю, буду заливати все кипятком. Решту ось так теж докладаю у напівсфери, вони у мене трошки менші, тому я все гарнесенько, що залишилося, викладаю і також буду відправляти заморожуватися. Тим часом в мене закипіла водичка, я заливаю нею а, ту суміш, яку заготувала, і відправляю чай, щоб він настоявся. А тим часом буду все прибирати, що залишилося. Вже й забула, який раз мию за сьогодні посуд, тому що робила аджику, нахляпала, наляпала, тут робила чай, знову все нахляпане, наляпане, тому треба гарненько все помити, поскладати і прибрати.
Ем, відповідно, після таких процедур, які робляться на кухні, не обходиться тим, що все легенько повитирати, треба помити плиту, помити всю плитку, е, нахляпало не тільки її на плитку біля плити, а й далі, і мийку треба відмити. Одним словом, роботи після якихось закруток або заготовок є дуже-дуже багато. Ось уже настоявся мій чайок із обліпихи. Хочу сказати, що він вже встиг не тільки настоятися, а ще й охолонути. Я його перед вживанням підігріла, тому що прибирання завжди затягається. Здається, ніби раз-раз все швиденько, але не так все швидко виходить. Чайок дуже смачний, ароматний. До чаю я додаю а, мед, в мене тут різнотрав'я. Він має трошки такий специфічний гіркуватий присмак. Звичайно, можна додавати звичайний мед, прозорий, такий червоненький, а в мене був ось такий, тож смакую з таким. Мені він подобається, смак мені він ніяк не перебиває. Ви ж, якщо будете готувати такий чай, додавайте, може, звичайний цукор або додавайте якийсь мед нейтральний. На цьому все. Буду з вами прощатися. Маю велику надію, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!